Тамара Іванівна з Черкас прийшла в банк 25 березня, а коли 9 квітня пенсія не прийшла, почала дзвонити всім, кого знала. У старому банку їй сказали, що вона вже не їхній клієнт, у новому, що гроші ще не надійшли. А в пенсійному фонді запевнили, що виплату зробили вчасно. Пенсія ніби розчинилася десь між папірцями, реєстрами і платіжними системами. І Тамара Іванівна не одна. У 2026 році тисячі українських пенсіонерів зіткнулися з тим, що після зміни банку їхня пенсія просто зависла в повітрі на цілий місяць. Не тому, що хтось щось украв, не тому, що система зламалася, а тому, що існує технічний розрив, про який мало хто говорить уголос. І сьогодні ми розповімо, чому це відбувається, як це працює насправді і що робити, якщо ви опинилися в такій ситуації. Коли ви приходите в новий банк і пишете заяву про зміну рахунка для отримання пенсії, здається, що все має спрацювати миттєво. Ви ж дали новий номер картки, новий рахунок, все оформили як треба. Але між вами і пенсійним фондом існує не пряма лінія, а цілий ланцюжок установ, реєстрів і технічних процедур. Спочатку ваша заява йде з банку до територіального відділення пенсійного фонду. Потім інформація потрапляє в центральний реєстр отримувачів пенсій. Цей реєстр оновлюється не щохвилини і навіть не щодня. У ньому є так звані платіжні вікна, конкретні дати, коли дані закриваються для формування виплат на наступний місяць. Якщо ваша заява потрапила після закриття такого вікна, новий банк просто не встигає увійти в список тих, кому пенсійний фонд перерахує гроші цього місяця. А старий банк уже виключений, бо ви ж офіційно написали заяву. От і виходить, що пенсія йде в нікуди або автоматично повертається назад у фонд, а ви чекаєте наступного циклу. Є кілька конкретних причин, через які пенсія може не прийти вчасно після зміни банку. Перша і найпоширеніша – це недотримання строків подання заяви. Якщо ви подали документи, скажімо, 25 числа, а платіжний реєстр на наступний місяць закривається 20-го, ваші дані просто не встигли туди потрапити. Друга причина – старий банк усе ще числиться активним у системі пенсійного фонду. Це може статися, якщо ваша заява про закриття рахунка не була оброблена вчасно, або якщо між банком і фондом є затримка в обміні інформацією. Третя – новий рахунок не пройшов автоматичну перевірку. Це трапляється, коли в системі є технічний збій або коли дані про ваш рахунок ще не синхронізувалися між банками та пенсійним фондом. Четверта причина – помилка у реквізитах. Навіть одна неправильна цифра в номері IBAN може призвести до того, що платіжна система відхилить переказ і гроші повернуться до фонду.
П'ята – автоматичне повернення коштів через відсутність підтвердження від банку. Деякі банки зобов'язані підтвердити, що рахунок активний і готовий приймати кошти, і якщо цього не сталося вчасно, система блокує виплату. І шоста – технічна пауза між реєстрами в період оновлення програмного забезпечення або переходу на нові стандарти обміну даними, що особливо актуально у 2026 році. Якщо вам важливо бути в курсі таких речей заздалегідь, підтримайте це відео лайком і підпишіться на канал. Ми розбираємо те, про що зазвичай дізнаються вже після того, як проблема виникла, а знання – це можливість підготуватися. Ось історія Миколи Петровича з Вінниці. Він 30 років отримував пенсію в державному банку, але через закриття відділення в його районі вирішив перейти в приватний, бо там ближче додому. Написав заяву всередині лютого, йому сказали, що все буде готово через тиждень. Але коли в березні прийшов час пенсії, грошей не було. Микола Петрович пішов у старий банк, там сказали, що рахунок закритий. Пішов у новий, там сказали, що виплати ще немає в їхній системі. Зателефонував до пенсійного фонду, там запевнили, що гроші відправлені. 4 тижні він жив на те, що позичив у сина. Пенсію отримав тільки наступного місяця, разом із поточною виплатою. Ніхто не вибачився, ніхто не пояснив, що сталося. Просто технічна пауза, як потім написали в офіційній відповіді. Або візьміть Ольгу Степанівну з Полтави. Вона переїхала до доньки в інше місто і одразу оформила картку в місцевому банку. Подала заяву в кінці січня, їй пообіцяли, що з лютого все буде на новий рахунок. Але лютнева пенсія не прийшла. Коли вона почала з'ясовувати, виявилося, що її заява потрапила в систему вже після того, як сформували список на виплати. Старий банк уже не діяв, новий ще не активувався. І ось тобі цілий місяць без грошей. Вона каже, що найстрашніше було не те, що грошей немає, а те, що ніхто не міг пояснити, коли вони будуть і чи будуть взагалі. Є ще випадок Валентини Михайлівни з невеликого містечка на Житомирщині. Вона змінила банк через те, що старий припинив обслуговування в її регіоні. Їй нікуди було дітися, довелося терміново шукати альтернативу. Оформила все швидко, але наступного місяця пенсії не було. Зателефонувала на гарячу лінію пенсійного фонду, там сказали чекати. Прийшла в новий банк, там розвели руками.
Потім з'ясувалося, що в її випадку старий банк не встиг відправити підтвердження про закриття рахунка, і система вирішила, що виплату треба робити туди, але рахунок уже не працював. Тож гроші просто повернулися. 3 тижні вона жила на допомогу сусідів. Дуже важливо зрозуміти одну річ. Коли пенсія не приходить після зміни банку, це не штраф, це не покарання. Ваші гроші не пропали і не зникли. Вони або повернулися до пенсійного фонду і чекають наступного платіжного циклу, або перебувають у технічному підвішеному стані між системами. Але проблема в тому, що жити цей місяць треба вже зараз. Комунальні платежі не чекають, ліки потрібні сьогодні, а не через місяць. І саме тому так важливо знати, що робити, якщо ви опинилися в такій ситуації. Перше, що треба зробити, якщо пенсія не прийшла після зміни банку, не панікувати і не чекати, що само вирішиться. Йдіть у той банк, куди ви подавали заяву про зміну рахунка. Візьміть із собою паспорт, пенсійне посвідчення, копію заяви про зміну реквізитів, якщо вона у вас є, і довідку про призначення пенсії. У банку попросіть письмово підтвердити, що ваш рахунок активний і готовий приймати кошти, що заява була відправлена до пенсійного фонду і коли саме. Якщо в банку кажуть, що все гаразд з їхнього боку, просіть роздрукувати цю інформацію або надіслати на електронну пошту. Вам потрібні докази того, що ви все зробили правильно. Потім ідіть або телефонуйте до територіального відділення пенсійного фонду за вашим місцем проживання. Там запитайте дослівно таке: на який рахунок було здійснено виплату вашої пенсії цього місяця, чи є інформація про зміну ваших реквізитів у системі і коли ця інформація була внесена. Якщо вам кажуть, що виплата зроблена на старий рахунок, а той уже закритий, просіть письмово зафіксувати цю інформацію та уточніть, коли кошти будуть повернені та перераховані на правильний рахунок. Зазвичай повернення та повторна виплата можуть зайняти від 10 до 30 днів. Якщо виплата ще не проводилася взагалі, з'ясуйте причину затримки і коли саме буде здійснено переказ. Іноді процес можна прискорити, якщо подати повторну заяву з поміткою про терміновість, але це працює не завжди і залежить від конкретного регіону та завантаженості системи. Якщо ні банк, ні пенсійний фонд не можуть дати вам чітку відповідь, пишіть офіційну скаргу. Це можна зробити через електронний кабінет на сайті пенсійного фонду або особисто в територіальному відділенні. У скарзі зазначте всі дати, номери документів, імена співробітників, з якими ви спілкувалися, і чітко опишіть ситуацію. Скарга зобов'язує установу дати вам письмову відповідь протягом 30 днів. Це не вирішить проблему миттєво, але створить офіційний слід і допоможе, в разі якщо доведеться звертатися вище або до суду. А ще дуже корисно зателефонувати на гарячу лінію пенсійного фонду і записати номер звернення. Навіть якщо вам не дадуть конкретної відповіді одразу, цей номер стане підтвердженням того, що ви вчасно повідомили про проблему. Тепер про те, коли можна чекати виплату. Якщо ваша пенсія повернулася до пенсійного фонду через закритий або неактивний рахунок, вона має бути перерахована протягом наступного платіжного періоду, тобто в наступному місяці. Але якщо проблема в тому, що ваші дані не встигли потрапити в реєстр, можливо, доведеться чекати ще один цикл. У деяких випадках, коли помилка очевидна і підтверджена документами, Пенсійний фонд може зробити позачергову виплату, але для цього потрібно офіційне звернення, підтвердження від банку й іноді навіть рішення керівництва регіонального управління фонду. Тобто прискорити процес реально, але для цього потрібен час, нервування і паперова волокита. Є ще один важливий момент. Якщо ви тільки плануєте змінити банк для отримання пенсії, зробіть це правильно і завчасно. Подавайте заяву не пізніше, ніж за 20 днів до очікуваної виплати, краще навіть за місяць. Уточніть у банку, коли саме вони відправляють інформацію до пенсійного фонду, і переконайтеся, що ваші дані встигнуть потрапити в платіжний реєстр. Попросіть у банку письмове підтвердження того, що заяву прийнято і відправлено. Зателефонуйте через тиждень до пенсійного фонду і перевірте, чи внесені зміни в систему. Так, це зайвий клопіт, але він може врятувати вас від місяця без грошей. І ще одна порада. Якщо у вас є можливість, не закривайте старий рахунок одразу після подання заяви про зміну. Залишіть його активним хоча б на 2 місяці. Так, якщо щось піде не так і пенсійний фонд усе ще надішле гроші туди, ви принаймні зможете їх зняти, а вже потім остаточно переходити на новий банк. Це не завжди зручно, але набагато безпечніше, ніж ризикувати залишитися без коштів. Важливо розуміти, що система не зламана і не налаштована проти вас. Просто вона дуже велика, повільна і заточена під стабільність, а не під швидкість змін. Коли мільйони людей отримують виплати щомісяця, будь-яка зміна вимагає часу на обробку, перевірку і синхронізацію між різними установами. І в цій системі немає місця для помилок, тому все відбувається поетапно, через реєстри, підтвердження і технічні вікна. Але від цього не легше тим, хто опинився в ситуації, коли пенсії немає, а питань більше, ніж відповідей. Якщо ви зіткнулися з такою проблемою або знаєте когось, хто через це пройшов, напишіть у коментарях. Розкажіть, з якого банку й у який ви переходили, чи була затримка, скільки довелося чекати і як вирішили ситуацію.
Ваш досвід може допомогти комусь іншому не повторити тих самих помилок або принаймні зрозуміти, що вони не одні. Чим більше ми говоримо про такі речі, тим простіше людям орієнтуватися в системі, яка часто здається заплутаною і байдужою. І пам'ятайте, якщо пенсія не прийшла після зміни банку, це не ваша провина, це технічний збій у ланцюжку, про який мало хто попереджає заздалегідь. Але тепер ви знаєте, чому це відбувається, що робити і до кого звертатися. А знання – це вже половина вирішення проблеми.